Верба красна розцвітає, Про провеликдень сповіщає, і Спасителю під ноги Стали гілочки розлогі. Гілочки вербові, сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка, бо вже за тиждень буде в нас великдень. Неділя вербна до нас гості завітала у час, коли в зелені шати одягаються ліси. Розціла верба, щоб ми Ісуса зустрічали із побажаннями любові та краси. Хай верба українців голубить, а ворогів відганяє, хай непотріб залишить наш дім, мир та спокій оселяться в нім. Вітаємо вас зі святом, цим чудовим! Бажаємо миру, щастя та добра! В неділе верну, зачим знову і знову вам затишку та Божого тепла. Вербне неділенько гостенько милою вдар Україну борбою, щоб розіглося та посміхнулося, щоб не горіло війною. Хай ка Божа нас токнеться неодмінно, не благословить Господь нам ненька Україну. Щоб ми в радості та щастя довго жили, нам матір Божа дасть нам усім здорові сили. Верна неділенько, Господа дниненько, лється молитва рікою, щоби нам жити, вилити і зустріти, билась на щастя вербою. Вербова гілочко, торкнись України руками Господа, спаси і сохрани, хай згине зло і уже будь руїни, не буде сліз, страждання і війни.